Друзі, як і обіцяли, до нас завітала наша гостя. Це Світлана Шалига, вона актриса. Пані Світлана, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Ми знаємо, що ви приїхали до нас не з пустими руками, а приїхали розповісти нам про фільм «Відлуння», який переносили вже декілька раз. Так, прем'єрний показ відбувся у Вінниці у 2022 році, але, на жаль, все ж таки не змогли вінничани побачити всі його, адже ми очікували все ж таки на показ. Але сьогодні ви нам розкажете, що ми можемо нарешті побачити цей фільм. Насправді він досить такий серйозний, воєнно-історичний.
Так.
Пані Світлана, ми знаємо, що ви дружина саме пана Валерія Шалиги, режисера, актора, сценариста, який саме задумав зняти цей фільм. Розкажіть, будь ласка, що було такою ідеєю, так, аби ось започаткувати саме цей фільм, створити його, що його надихнуло? Ну, розкажіть нам.
Так, власне, пан Валерій знімає історичні фільми. Так уже за ним склалося, що всі кажуть, що він знімає фільми про війну. Знаючи це, Сергій Анатолійович Моргунов запропонував Валерію прочитати книгу Василя Яковича Куликова «Окупація». Книга була написана про історичні події, які відбувалися саме на Вінниччині, у місті Вінниці у Другу світову війну. Звісно, Валерію це було дуже цікаво. Він взяв книгу, дуже швидко її проковтнув і дійсно зрозумів, що книга варта уваги і що варто взяти історичні події, про які розповідається в книзі, за основу для сценарію майбутнього. Не можу сказати, що все, що було в книзі, все перейшло у фільм. Тому що книга об'ємна, вона розповідає про події всіх років окупації Вінниці і вже після окупації, там до 46-го року. Взято за основу лише початок, тобто коли тільки-тільки німці увійшли у Вінницю, і у цей період літо, осінь 41-го року. Дуже насичений сценарій не лише подіями з книги, але це історичні події, які відбувалися не тільки на Вінниччині, в Житомирщині, на Київщині. Власне, про що ми можемо говорити? Події Голокосту відбувалися, на жаль, у всій Україні і у всій Європі.
Не лише в Україні, у всій Європі.
І саме сьогодні, 27 січня, весь світ відзначає День пам'яті жертв Голокосту. І фільм розповідає Акцентує, скажімо, увагу саме на цих подіях, які відбувалися у Вінниці, тому що за масштабами трагедії Вінничина після Бабиного Яру посідає друге місце по знищенню саме єврейського народу.
Розкажіть, будь ласка, пані Світлана, про головних героїв, мається на увазі про тих людей, про яких йдеться розповідь.
Так. Звісно, це був написаний сюжет саме Валерієм, тому що в книзі розповідаються історичні події. Звісно, всі їх до уваги неможливо було взяти. Потрібен був сюжет. І от Валерій нанизував на ниточку таку, нанизував, нанизував і писав про головних героїв. Головна героїня – це у нас українська жіночка Маруся, яка живе у місті Вінниці. Вона вдова. Чоловік постраждав від рук НКВС свого часу. І так складаються обставини, що вона рятує хлопчика маленького Сьому.
У вас емоції переповнюють, так?
Перепрошую. Трошки так, трошки так. Ну, власне, мабуть, ці емоції, вони стосуються навіть уже не тих, можливо, подій по-живому, скільки сьогоднішніх подій.
Ми хочемо дати вам декілька секунд перевести подих і зауважити, що пані Світлана є <clears throat> акторкою, яка, власне, теж знімалася у цьому фільмі.
Да, секундочку.
І якщо навіть зараз у нас в студії через місяці після зйомок, вже після того, коли ця історія побачила першого свого глядача, ще досі люди, які брали участь у відтворенні цих подій, переживають так гостро всі ті емоції, які довелося пережити на знімальному майданчику, то можна лише уявити, як глибоко торкнеться ця історія сердець кожного, хто буде сидіти у кінозалі. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, трішки відійдемо від цієї теми, дійсно, тому що і в нас вже навіть так в горлі комок збирається, але ви перед цим говорили про те, що, безумовно, ці події торкнулися не лише Вінниці, Вінниччини, а й інших регіонів, областей України.
Да. Складно, важко говорити, направду. Так.
Ми говорили, що це велика трагедія, яка стосується абсолютно всього світу, де ступила ось ця жахлива нога нацистської Німеччини, які чомусь вирішили, що вони вправі розпоряджатися, хто на цій землі, які народи, які етноси, групи етнічні мають право жити, а кому зась, і кого вони вирішили знищувати в прямому сенсі цього слова.
А кому ні?
Скажіть, будь ласка, де з огляду на ці всі масштабні події розгорталися, в прямому сенсі розгорталися знімальні майданчики?
Угу.
Чи лише знімали у Вінниці і на Вінниччині? Чи, до прикладу, їздили на Житомирщину і інші регіони, які ви згадували?
Так, дійсно, знімальні майданчики розгорталися в трьох областях. Це Вінницька область, не тільки Вінниця, це і Муровані Курилівці, і Калинівка. Нам дуже допомагали.
Всі мешканці області, я так скажу, всі стали на допомогу. Вінниччина, Житомирщина, саме місто Житомир і Київщина. Тобто отак три області таких взяли участь, знімальні майданчики у зйомках цього фільму. Скажу так, що знімати було важко саме у Вінниці такий історичний фільм. Якщо брати Вінницю 41-го року, це була геть інша Вінниця.
Інша.
Так, Валерій,
Ну, архітектура деяка збереглася у нас, деякі.
так, але якщо зауважити, що то лише краплиночки того, що збереглося, тому що не тому, що вони знищені, що теж є, а тому, що вони осучаснені.
Видозмінені.
Вінниця стала таким чудовим європейським містечком, просто неймовірно, неймовірно сучасним.
Ну,
Місто прекрасне, воно чудове, воно чисте, воно красиве, воно охайне.
з цим не посперечаєшся.
І воно вже не Вінниця 41-го року. І тому, звісно, нам доводилося шукати і по області. Я ж кажу, ми їздили і в Муркурилівці, там знімали прямо на одній з вуличок міста, де теж нам допомагали жителі міста. Ми були в Житомирі. В Житомирі ще є декілька таких вуличок, яких не торкнулась рука сучасності, так би мовити, старі будиночки якісь. І на Київщині теж те, що нам потрібно було, ми знаходили так все по краплиночках, звісно.
Де було найважче? Було найважче, я зрозуміла, що все ж таки у Вінниці.
У Вінниці трохи було важко знімати, так?
Але які локації ви полюбили? Тобто, що вже камера сприймала їх гарно і нічого лишнього осучасненого?
Ну, я вам так скажу, перший знімальний день у нас був призначений 29 червня, коли напередодні нас запевнили, що має ремонтуватись трамвайна колія, і, мовляв, ми зможемо провести, тому що буде перекритий рух трамваїв, і ми зможемо провести ось тут, прямо на Театральній, поруч з нами, такі масштабні зйомки, університет торгівельний наш, який має історичну цінність.
Саме в таких будівлях відновлюється і зберігається в максимально відповідному вигляді фасад будівель і все те так, гімназія жіноча колишня, так.
Так. Так, друга школа, так, гімназія, так, так, і ось саме ця локація, і ми всі налаштувалися, зібрали знімальну групу, тому що самі зйомки у нас мали початися трохи пізніше, це вже наприкінці липня. І тут ми швиденько всіх з Дніпра, з Києва, Вінниця, Житомир, всіх збираємо, і раптом з'ясовується, що ремонт трамвайних колій відклали.
І це означає, що трамваї таки їздять. І ми змушені були просити жителів нашого міста, просити вибачення у них, що змушені будемо перекрити рух прямо ось тут в центрі.
Мені особисто здається, це ніяка не проблема, коли перекривають дороги саме для таких цілей, аби зняти, зокрема, і ось історичне кіно. Нехай вінничани відчули себе хоча б на якийсь час, знаєте, жителями голлівудських міст, де там дуже часто перекривають вулиці, коли потрібно зняти якісь фільми, які потребують такого масштабного екшену.
Так.
Пані Світлано, хочемо ще раз повернутися до саме сюжету, можливо, не так глибоко, щоб дійсно не торкатися тих спогадів, які довелося вам, як актрисі, пережити повною мірою.
Угу. Так. Так, добре.
Яку роль особисто ви зіграли і скільки сюжетних ліній загалом у фільмі є? Тому що ми вже знаємо, що там є одна яскраво виражена, де є головна героїня.
Одна яскрава, так.
Кого ви зіграли і які ще головні герої?
Я зіграла дружину Василя Яковича Кулікова. Василь Якович Куліков, саме автор книги «Окупація», яка була видана зовсім нещодавно, видав цю книгу його онук, це Євген Педоченко, професор нейрології, він працює в Києві, це доктор наук, так, лікар.
Лікар,
І він видав спогади свого дідуся, книгу оцю. Він був у нас на прем'єрі, до слова, в Києві. Теж було йому дуже приємно побачити, що праця його діда була недаремною, що згадали і про Вінницю, і про події того часу. І я зіграла невеличку роль, це була дружина Василя Яковича Кулікова. Роль Василя Кулікова зіграв київський актор Ігор Волков, ну і я його дружину. Події дійсно розгортаються паралельно, там є декілька паралельних ліній, які йдуть, і в певний час вони перетинаються, ну, за всіма правилами сюжету, кінематографа.
кінематограф.
Так. Ну, події дійсно трагічні, від цього нікуди не подінешся, це наша пам'ять, яку ми повинні зберігати, як би не було, це той урок, який ми виносимо. На жаль, не всі.
Так, і, на жаль, забута історія, вона інколи повторюється, тому яка б вона важка не була, завжди про це потрібно пам'ятати і давати шану тим, хто в цей період жив і хто постраждав від цього.
На жаль, не всі, і так і є, так і є.
Окрім того, що ви знімали на Вінниці, знаю, що багато акторів наших теж вінницьких доєдналися. Можливо, можете згадати декількох і розказати, які ролі вони зіграли.
Угу.
Досить коротко, так.
Так. Декілька було дійсно персонажів.
І пан Валерій спеціально для них написав такі невеличкі ролі, тому що вони в той час були дуже активно зайняті в театрі, у Вінницькому нашому театрі. Це народний артист України Валерій Прус, заслужена артистка України Жанна Андрусишина, Михайло Зорін і ще декілька акторів і нашого театру, які теж були активно зайняті в репертуарі театру. Тому Валерій отак хоча б трішечки, хоча б мінімально трошечки, щоб запросити їх, тому що це його улюблені актори, яких він завжди знімає у своїх фільмах. І, звісно, хотілося зняти їх і тут, тому він писав прямо для них такі невеличкі ролі. Ну, я думаю, що глядач з задоволенням побачить цих акторів на екрані, своїх улюбленців, яких він щодня бачить у театрі, і на екрані він побачить, які це глибокі образи були створені цими акторами.
Тож анонсуйте, де можемо побачити фільм, коли відбудеться прем'єра, аби всі вінничани купили квиточки і, звісно, відвідали такий дуже важливий і серйозний фільм.
Так, дуже хочеться, щоб всі побачили. З 2 по 8 лютого ми запрошуємо усіх, хто хоче побачити фільм «Відлуння», який знімали саме тут, у Вінниці, у кінотеатр «Родина». Приходьте, приходьте з родинами. Нехай всі пам'ятатимуть те, що було.
Так, ми доєднуємося до цього запрошення, і я думаю, що і нам би було дуже доречно потрапити на цей фільм і потім поділитися своїми враженнями.
Звісно.
Ми ж нагадаємо, що сьогодні у студії спілкувалися з актрисою, яка взяла участь у зйомках фільму «Відлуння». Це військово-історична драма, знята Валерієм Шалигою. І, друзі, це та історія, про яку ми повинні говорити, і не лише сьогодні, 27 січня, в День пам'яті жертв Голокосту, а й завжди, тому що Україна зараз переживає одні з найважчих днів, миттєвостей, місяців, і дуже не хочеться, щоб це все затяглося в роки в своїй історії.